Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні нашим бройлерам 28 днів. Зараз я вам покажу, як вони себе почувають, що сталося за пройдешній тиждень. По нашій традиції зважимо їх, звісно. Так, давайте почнемо з огляду. Ви вже вибачайте, я знімаю сам. Так, як бачимо, бролики ростуть. Зараз відпочивають. Я вже в них почистив, долив сьогодні води в бак, докачав, досипав корму. Як я говорив у минулому відео, в цій клітці, яка менша, тут в кожній секції сидить по 3 бройлера. Так от, на жаль, сьогодні один звідси відійшов. Але нічого, це буває. От бачите, до речі, я не розумію прихильників, прихильників дозованого годування. Наприклад, от дивіться, зараз кормушки повні, да? От дивіться. Ніхто не їсть, тому що птиця поїла, вона не голодна. От, і скільки б в неї не було б насипано, вони там да, не будуть це все без перестанку їсти. Я не розумію. Птиця їсть стільки, скільки їй потрібно. Ну, це у нас так. І, до речі, всі домашні тварини, так, які у нас є, у нас от по такому принципу. Ну, звісно, окрім кота і собаки. Бачите? От уже сидять бандити. Поїли, відпочивають. Як бачите, я вже замість оцих дверей, ну, тобто не замість, ці відкриті, сюди встановив уже січаті двері. Це в відділення, де у нас кури-несушки. Там у них лаз, якщо видно, ні, напевно не видно. Є лаз, ну і тому приток свіжого повітря, скажімо, набагато більше. У нас зараз ще ночі холодні, хоча вдень і дощі, так, але вже температура така вже, скажімо так, тут буває вже і жаркувато. Ну, на даний момент, скільки в нас у бройлерів 19,3, а в кур несушок 18,9. Ну, плюс-мінус воно одинаково. Коли вже трошки потепліше, то ці двері будуть відкриті, а ці, на оці завіси буде встановлюватися також, ну, подібні сітчаті двері, які я тільки що показував. А ці двері, зараз я вам покажу, ці двері будуть у нас отак. Тут вони От на таку щілину вони відкриті, а тут будуть прикриватися сітчаті двері. І так воно цілий день, а коли вже тепло, скажімо так, коли вже і вночі буде тепло, то і вночі вони також відкриті, а ці сітчаті двері ми встановлюємо для того, щоб, ну, ніякий там кіт не заліз або, ну, там, хижак, хоча в нас їх немає, але, ну, всяке може бути, то про всяк випадок ми от ставимо сітчаті двері. Так, закриваємо. До речі, все-таки думаю, от сюди треба поставити такі відбійники. Я в якомусь відео говорив, напевно, коли був обзор. Сюди поставити такі невеличкі, може 5 см із оцинковки відбійники, бо цього разу, ну, щось трошки більше валяється, скажімо так, на підлогі корму, вони якось розкидують. Можна було б це зробити зараз, але немає часу і у мене нема підмінних кормушок. Ну, в общем, я думаю, що під наступну партію поставимо собі ще один пункт. Обов'язково зробити такі відбійники. Тобто це вже буде другий пункт. Перший пункт — це зробити щось от, на цю клітку, зробити якесь освітлення. Хочу зауважити, цей сарай експлуатується 4-5 років, і він досі добудовується. Тобто, хто думає, що якщо б там побудував і забув, то ні. Вилазять різні косяки, недоліки. Завжди хочеться щось поліпшити. От, тому під наступну партію вже в нас є два пункти, які необхідно обов'язково виконати. Також опалення працює, ця плита працює. Я, правда, зменшив температуру 35-40, 5 градусів так і залишаю дельту. Ну, хай буде, тому що ще ночі в нас холодні, ну і підсушують вікно, як бачите, тут повністю сухо. У курей несушок також ввімкнена, також на такій температурі. Вон, як бачимо, працює. А оцю плиту я вже вимкнув. Ця плита вже вимкнута. Я думаю, що десь ще тиждень і вимкнемо і ту плиту, бо коли вже будемо відчиняти, скажімо так, оці двері, а тут будуть встановлені сітчаті, то вже їй не буде ніякого смислу її тримати ввімкнену. Також, що хотів сказати по корму. Корм продовжуємо гровер, але я думаю, наступного тижня десь там ще вистачить, може до середи, почнемо вже підмішувати. Як ми підмішуємо, це я покажу в наступному відео. Тобто ще залишиться гровер, але він буде змішаний з скажімо так, саморобним кормом. Він також гранульований. У нас тут є, знайшов чудових хлопців, ну, в яких я беру і цей корм, і вони самі роблять. Він гранульований. Там також соєва макуха, соняшникова макуха, пшениця, кукуруза. Ну, там я не пам'ятаю, да, состав, але він вже перевірений мною. Да. Я не знаю, є люди, яких він не влаштовує, мене він влаштовує повністю. І там немає вже ніяких домішок. І я потихеньку починаю, думаю, з наступного тижня там закінчиться гровер і почнемо вже підмішувати і виводити, скажімо так, всі речовини, <laughs> які не потрібні бройлеру, але які є скажімо так, в кормі гроуер. Так, ну давайте що, зважимо декілька штучок. Так, я зараз тут поставлю десь телефон. Я вибачаюся, бо я знімаю один. Так, вмикаємо ваги. Ну, давайте я дістану з середньої клітки. Ну, мені так буде тут зручніше, чим знизу або зверху. Бачимо. Кіло 900. Давай. А, ну давайте ще одного з цієї клітки дістанемо. Тому що раз вона вже відкрита. Дивимося, кіло 260.
Так, давайте ще з іншої клітки, з цієї візьмемо, також з середини, бо я сам, мені так зручніше діставати. Візуально всі бройлери плюс-мінус, вони, да, одинакові, але як бачите, є вага 1900, а є 1200. Опа. Я не вибираю, якого піймав, такого. Так. Ага, почекайте, почекайте. Бачите? Тут що-то мінус. Може, то і не був кіло 200. Ну, маємо, що маємо. 0. Дивимося. Кілограм 930. Я думаю, тихенько, тихенько. Я думаю, що коли було кіло 200, да, то було відмінусовано 300 грам. Я вам показував. Тому можна сказати, що там 1200 з чим-то було і плюс ці мінус 380 чи скільки показало. Тому я думаю, що він десь в нормі, десь кіло 700 він буде. Давайте ще одного дістанемо. Тихенько, тихенько. Не кричи, не кричи. Тому що я був здивований, якщо чесно, кіло 200 це замало. Бо візуально вони виглядають одинаковими. Ну, 1634. Все, я думаю, достатньо. Я повторюся, що вони виглядають плюс-мінус одинаково. Да, так, звісно, якщо ми візьмемо і переважимо всіх, то одні будуть більші, одні менші. Але я думаю, що вони в нормі той таблиці.
До речі, там хтось запитував про, ну, під якимось відео в коментарях запитував про де я взяв ті таблиці. Чесно, я не знаю. Я дістав з інтернету, от, щось передрукував, а щось роздрукував прям так, як воно є. Тому я не знаю, де вони. Кому треба, ви можете на стоп-кадрі поставити, да, і подивитися, або в інтернеті, їх там безліч. Але плюс-мінус, якщо ми говоримо про вагу, таблицю ваги бройлерів, то вони плюс-мінус десь всі одинакові. У мене був такий випадок, що говорять: о, типа, це якісь самопридумані таблиці, необхідно брати, ну, типа, от в СССР. От я користуюся таблицями і ростовою таблицею, так, СССР. В якійсь там енциклопедії він знайшов, ну, чи я не знаю. То мені якось стало цікаво, а в СССР були бройлери, здається, їх не було. Ну, це таке, кожного. Я дотримуюсь той таблиці, яку знайшов. Да? Це, я не можу сказати, не знаю, що це за таблиця. От, але порівнявши деякі, да, із деякою літературою, ну, вона плюс-мінус десь така. Зараз давайте подивимося, що вона нам показує. 28-й день, кіло 300. Тобто бройлери, скажімо так, в межах даної таблиці. Також, як бачите, вже потеплішало і з'явилися якісь мошки, мухи. От, то я вже сьогодні придбав такі липучки. От вони, порозвішував їх трішки по сараю. І їх тепер, скажімо так, буде більше, тому що вже тут встановлені січаті двері, а там лаз зранку до вечора відкритий, тому, звісно, мух зараз і всяких мошок буде більше. От, висять тут. Ну так, наче все розповів, показав. Ми зважили з вами. Я рахую, що все йде в нормі. Так, на жаль, один відійшов. Ну, скажімо так, без цього неможливо. Не відходять тільки в тих, хто нічого не робить. Ми в свій час починали з саме перше господарство, це в нас були кролики, то дійти до того, до чого ми дійшли, скажімо так, да, останні роки, коли воно вже само на автоматі, скажімо так, працює, да, і йде як по накатаній, то скільки нас спіткало невдач. Якби ми покинули це все, то не мали би зараз би того господарства, яке маємо. Тому, якщо у вас не вийшло перший раз, то не варто зупинятися.
Треба спробувати ще раз, якщо не вийде, то ще раз. І обов'язково запитувати у людей, які знають. Соромно, я рахую так, запитати не соромно, соромно дати невірну відповідь. От, до речі, оці ось стяжки, які я, ну, в якомусь із відео показував, здається, в минулому стяжки, які я ставлю, я їх ставлю завжди, нагадаю. От, і десь приблизно на 25-й, 23-й день я їх знімав. Зараз я не знімаю, от гляньте, вони поки що так їдять, ну, нормально, скажімо так, їм не заважають ці стяжки. Я подивлюся, може, я навіть їх не буду знімати. Але, ну, не знаю. Я подивлюся, може, не буду їх, залишу так. Подивимося. От, хто, бачите, хтось їсть, хтось п'є водичку. А, і під минулим відео ще запитували про розміри секцій. Від верхньої, скажімо так, від даху, там у мене тут сітка, або якщо ми говоримо про середній і нижній, то від шиферини до сітки, от, до полу. Ну, або от тут, от сюди до полу. То тут 36 сантиметрів, 3, вибачаюся, 32 сантиметри, 320 міліметрів. Висота від шиферини і до цієї підлоги, скажімо так, до цієї сітки, тобто висота секції, де збирається послід, 26 сантиметрів, 260 міліметрів. На цій клітці, яка в мене менша, то тут такий же ж точно розмір секції, де бройлери, 32 сантиметра, 320 міліметрів, а секція, де збирається послід, то тут, здається, 24, 240 міліметрів. Скажімо так, на стані бройлерів зменшення оцієї відстані ніяк, скажімо так, воно не показало, але от на зручності, да, ну, чистки, ну, трошки є. Але нічого. Завдяки цьому зменшенню, ну, тут можна, да, там підлізти і почистити зменшенню, є ось <laughs> де зберігати от, оце все. Так я не уявляю, де тут би воно було. Так, ну, наче все. Все розповів, показав. Рухаємося далі. Обов'язково підписуйтесь на канал. Далі буде багато цікавого. Слава Україні!